Привіт всім, хто завітав до мене на канал. З вами Вікторія. В цьому відео я вам покажу, як я прикрасила вітрину магазина. На цю місію мене запросила одна моя знайома і попросила якнайекономніше це все зробити. Я зробила гірлянди з підручних матеріалів і розписала вікна. Тож вперед! Для того, щоб зробити гірлянду, я взяла картон, канцелярський ніж, мотузку джутову та декоративну, гарячий клей, фарби, ну і шишки. Мені згадалася гірлянда з дитинства. Пам'ятаю, як гірляндою з таких трикутничків прикрашали ялинки в садочках та школах. Так от, я порізала картон на трикутнички і склеїла по два трикутника один до одного, для того, щоб було міцніше. Коли все склеїла, пообрізала нерівності. На деяких трикутничках я залишила фасад такий, як є, рівним, а з інших познімала верхній шар паперу для того, щоб урізноманітнити свою гірлянду. Перед тим, як озвучувати це відео, я зайшла в Google-перекладач. І він мені сказав, що гірлянда і є гірлянда українською мовою. Але далі я почала ще бродити по інтернету і познаходила синоніми до слова гірлянда, які вживали в старі часи. Так от, гірлянду називали вервечик або вервечка, плетениця, плетінка, плетянка, світлограй, плетінь або плетінь, світлянка, намистиння, блищик, світлограйка, китиця. Як на мене, то мені сподобалось вервечка. Таке собі я роблю святкову вервечку. Хм, прикольно. І так, далі, до своєї гірлянди вервечки. Як бачите, я взяла спонж, можна взяти губку для миття посуду і нею ніжними дотиками на гофрокартон нанести білу фарбу. У мене залишився на цьому трикутничку верхній шар паперу, який я знімала, де-не-де. То я порахувала, що нічого страшного. Мені навіть це все придало якоїсь автентичності моєму трикутничку. Далі я взяла декоративну мотузку і гарячим клеєм приклеїла її на стики. Тим самим заховала шви, момент склеювання картона до картона.
Якщо нема декоративної мотузки, то можна замінити її на любу стрічечку. Або зараз ще в магазинах продається намисто на ялинку, воно йде в таких бабінах різного кольору, то його теж можна буде переклеїти на місце цих стиків. Або пройтися гарячим клеєм по цим швам і засипати блискітками. І так, ці трикутнички в мене готові. А інші трикутнички, там, де я не зривала верхній шар паперу, я розмалювала. Тут можна малювати все, що завгодно. Я написала з Новим роком. А далі це уже ваш політ фантазії. Але перед тим, як малювати малюнки, я теж пройшлася по цим трикутничкам губкою білою фарбою. Ну і, звісно, на цих трикутничках я теж приклеїла декоративну мотузку. Я хочу подякувати вам, що дивитесь мої відео. Дякую вам, любі мої підписники, що ви зі мною. А той, хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка, на мій канал. До моєї цілі мені залишилось зовсім мало. Не спішіть виключати моє відео, це ще не кінець. Мені здалося, що трикутничків на моїй вервечці чи вервечці буде замало. І я вирішила ще додати щось до цих трикутничків. Ну, яку ще гірлянду можна зробити на Новий рік? Звісно, ялинку. На картоні я відміряла, розкреслила і вирізала трикутники у вигляді ялинки. Повирізала на цих трикутниках стовбури до ялинок і склеїла дві ялиночки одна до одної гарячим клеєм. Далі я знайшла стару книгу з пожовклими листками, вирвала їх, понаривала на невеличкі шматочки і за допомогою клея П В А обклеїла свої ялинки цими шматочками паперу. Таким чином я заховала стики і задекорувала свої ялинки. Як на мене, то мені вже сподобалось. Вийшов такий собі вінтажний стиль моїх ялинок. Але це ще не кінець. Коли всі ялинки обклеїла, я залишила їх просихати. Після того, як вони висохли, я взяла знову ж таки спонжик, білу фарбу і нею ніжними дотиками пройшлася по всіх ялиночках.
А ви знаєте, що перша електрична гірлянда була виготовлена у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році в США? Вона прикрасила ялинку перед Білим домом. І слід зазначити, що доти ялинки прикрашали свічками, але це суперечило правилам пожежної безпеки. Далі я на свою ялиночку приклеїла бордову стрічку за допомогою гарячого клею. Так, картонний декорчик на гірлянду готовий. Далі я взяла шишки, які збирала в Карпатах, коли відпочивала. Також спонжиком та білою фарбою пройшлася по них, дала їм висохнути і пішла збирати гірлянду. Ну, перш за все, я розклала елементи гірлянди в правильному порядку. Е, нарізала мотузки джутової потрібної мені довжини. І на хвостику мотузки зав'язала такий гачечок ніби, для того, щоб це потім можна було прикріпити на гвіздок. Далі гарячим клеєм приклеїла всі елементи моєї гірлянди на мотузочку в хаотичному порядку. Ще розкажу про походження гірлянди. Фестон – це декоративний елемент в архітектурі. Він зображується у вигляді гірлянди, перев'язаної стрічкою. І походження фестону, ймовірно, пов'язане зі стародавньою традицією вивішувати у святкові дні гірлянди з натуральних квітів над вхідними дверима або навколо вівтаря. Такий декор у вигляді фестону використовували давні греки і римляни для оздоблення вівтарів, фризів і пано. Так що походження гірлянди самої Люди завжди любили і хотіли свята. І навіть у важкі часи прикрашали свою оселю, храми чи будівлі. Адже прикраси радують око і зігрівають душу. Тож беріться за діло і прикрашайте храми своєї душі, не дивлячись на наше повсякдення. Ну ось я й прибула в магазин і почала прикрашати вікна. В магазині два вікна, і я розвісила на одне вікно заготовки з написом «З новим», а на інше вікно повісила гірляндочку з роком. Далі я взяла білу зубну пасту і почала розмальовувати вікна цією пастою. Я коли розмальовувала вікна, то люди на вулиці йшли і мило посміхалися. То мені вже було святково, тепло і радісно на душі. Дякую, що дивитесь моє відео до кінця. Підписуйтесь, ті, хто ще не підписався, натискайте пальчик вгору і пишіть коментарі. Надіюся, за допомогою вас я дойду до своєї цілі в цьому році тисячу підписників. І в новому році поставлю собі нові цілі та завдання. Бажаю всім гарного дня, сонячного світанку, тихої і мирної ночі. Бережіть себе. Ваша Вікторія.